Всім привіт! Сьогодні знову будемо збирати акумуляторний павербанк своїми руками. Хочу показати вам сам процес, так як один вже збирав і закидав відео, це на китайських акумуляторах. Розумієте, що це дуже круто, коли ти його можеш розкрутити. І якщо щось сталося, наприклад, з таким акумулятором вісімсот, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ти можеш безпосередньо розкрутити свій павербанк, замінити якийсь акумулятор, і він буде працювати далі. Що неможливо зробити з якимись оцими тоненькими павербанками, де всередині встановлений літієвий елемент, який навряд чи ви зможете замінити. Тому е, певний час він вже працює, мені дуже подобається оця концепція, це виходить і недорого, і загалом ви туди будь-які акумулятори можете поставити, починаючи від китайських, ось таких нових з Aliexpress чи з Тему, і закінчуючи беушними з там, Тесли чи з інших електромобілів, які по ціні приблизно ж такі, як і нові ці, але вони типу там Panasonic і нібито можуть бути якіснішими, якщо їх відібрали правильно. Тому сьогодні ми зберемо ось такий пустий павербанк, я покажу, що входить в комплектацію, як його зібрати. Ми протестуємо кожну банку окремо, а також вихід і вхід, наскільки швидко заряджається конкретна модель коробочки, бо вони є різні, є з Power Delivery, без, зі світлом, без, з бездротовою зарядкою чи без, це вже на ваш вибір. Всі посилання я лишаю в описі і на акумулятори, і на такі ж самі павербанки, і на ці всі тестери Type-C, Type-A і тестер батарейок екранів. Тобто ви це все зможете придбати. Також ми сьогодні поважимо, скільки важить на китайських акумуляторах Powerbank і на фірмових теслівських Panasonic. Цікаво, чи буде різниця в вазі. Тому пропоную вам приступити безпосередньо до збірки і тестів. Але для початку давайте реально зважимо їх, чи є велика різниця. От маю таку вагу кухонну, таруємо. Давайте для початку сам елемент зважимо. сорок чотири грами. Panasonic сорок сім. Тобто, якщо три грама різниця на кожному елементі, це вже приблизно двадцять грам повинно бути. Чи так це? чотириста сім грамів важить на китайських елементах. чотириста дев'ятнадцять важить на Panasonic. Реально є різниця дванадцять грамів. Я не знаю, як це від, від, буде відрізнятися на експлуатації, тому що тут беушні, але якісні, тут нові, але Китай. Побачимо з часом, ці два павербанки підуть на подарунки, то буду запитувати в людей. Зараз пропоную вам приступити до збірки. Я це ще не розпаковував. Зараз ви пересвідчитесь, наскільки це просто зібрати самому ось такий павербанк.
Так, він не повинен бути тут закручений. Ось. Окремо тут іде контакт на ліхтарик, який нам потрібно з'єднати ось тут. Окремо йде викрутка з шурупами, як завжди на один більше повинно бути. Ось тут ми бачимо платформу для бездротового заряджання і сам екранчик. Давайте будемо збирати. І так, є такий тестер, але я так подумав, я не хочу ускладнювати вам життя, я не буду нічого там перетестовувати. Вони, в принципі, всі робочі, ми їх просто почнемо сюди ставити і побачимо, як воно працює. Для того, щоб ви могли на практиці це застосувати і зробити так само. Ось так, один елемент. Хм. Цікаво, чи буде працювати з одним. Ми його можемо поставити на підзарядку. Ні, бачите, таке з одним не працює, мабуть. А ні, працює, щось засвітилося. Давайте спробуємо з двома. Дитинка плаче.
Ось, як бачите, ми запустили павербанк, має дев'яносто сім відсотків, тільки з одним акумулятором працює. Що означає, ви можете їх тут поставити три, можете шість, можете п'ять, скільки хочете. Тільки пам'ятайте, що один такий акумулятор має приблизно три тисячі міліампер годину. Якщо китайський дві з половиною, може також три тисячі мати, це треба вже дивитися у деталі самого продукту. А ці з заводу мають десь три з половиною тисячі міліампер. Тобто всі шість елементів — це приблизно двадцять тисяч міліампер годину ваш павербанк. Зараз що ми робимо? Ставимо всі решту. А ви поки поставте мені вподобайку, комент пишіть і підписуйтесь на канал. Буду вам вдячний і ви будете підтримувати український контент. Ставимо ось три штуки. чотири, п'ять. Ось ще раз плюс-мінус тут пише. Я думаю, ви розберетеся, де вужче, то там плюс, де ширше мінус. О, тут щось тугіше. Оп. Бачите, щось криво трохи воно тут стало. Зараз ми його пере... О, я думаю, нормально. Перевіряємо, чи працює. Пише дев'яносто сім відсотків заряду. Тепер ми підключаємо наш ліхтарик. Тут є такі зубчики, по котрих видно, якою саме стороною підключати. І іншою стороною у вас просто не вийде підключити. Є, підключили. Давайте, не відходячи від каси, перевіримо, чи все працює. Натискаємо кнопку, затримуємо. Світить. Ура! Тепер ми просто так от легенько закриваємо. Було би ще крутіше, якби тут була якась гумова прокладка. Але є, як є за такі гроші, як воно коштує. триста шістдесят гривень сама коробка павербанка, оця наворочена. Бо простіші, ще дешевше, там по двісті гривень є. І, грубо кажучи, там до чотириста гривень хороші акумулятори. Це виходить вам сімсот п'ятдесят гривень такий павербанк універсальний, який ви зможете ремонтувати, який ви контролюєте по якості. Це, я вважаю, дуже навіть непогано. Давайте закрутимо. До речі, я засікав без зайвих пояснень і без відео, що я зібрав цей павербанк буквально за чотири хвилини. Тому, я думаю, в кожного вийде це зробити. Тут абсолютно нічого немає складного. Якщо ви переживаєте, що у вас щось не вийде, то вийде і дуже-дуже швидко. Отак от давайте позакидаємо всі шурупчики.
А ви поки напишіть свій комент, ну, купили би такий павербанк, або собі, наприклад, зробили б, або хто вже робив і користується, то напишіть, скільки часу ви користуєтесь, чи задоволені такою штукою. От завжди отакий шурупчик лишається, по крайній мірі з тих трьох, що були, один додатковий, така викрутка. До речі, нею нелегко закручувати, але абсолютно її достатньо для цього завдання. Ось, прошу, все, ми скрутили павербанк, він робочий, ним можна заряджати, його можна заряджати, хоча він, в принципі, заряджений. Давайте перевіримо ще раз. Світло, до речі, доволі потужне, класне для кімнати чи десь в похід, взагалі супер. Так, для перевірки бездротового заряджання я сюди ставлю кадр, що воно працює, бо для цього треба знімати цей телефон, з якого йде відеозапис, або брати якийсь інший. А я цього зараз не хочу робити, тому давайте з вами протестуємо, поставимо павербанк на зарядку. Наскільки швидко він заряджається. Так, що у нас тут показує? дев'ять вольт приблизно. Ну і чотири вата. Ну, звичайно, бо тут останні відсотки заряджання, а швидка зарядка працює таким чином, що чим більше він буде заряджений, наприклад, від шістдесяти відсотків, вже буде повільніше заряджатися, слабше, щоб не нашкодити елементам, зарядним елементам. Ну, я вам так скажу загалом з тестів, що вони заряджаються, отут вісімдесят вісім, давайте спробуємо, приблизно вісімнадцять ватт. Тобто виробник декларує ніби тут двадцять два з половиною вата, але насправді тут вісімнадцять ватт на зарядку і на розрядку. От, шістнадцять ватт. Потужність заряджання, я вам скажу, що двадцять, для двадцяти тисяч міліампер це достатньо, потужно, швидко він його заряджає, бо бувають випадки, коли це відбувається ще повільніше. І за такі гроші, звичайно, ну, за гроші на Ланоса хотіти Мерседес теж не вийде. Головне в такі е, штуки, яку ти робиш сам, сам, це те, що ти його зможеш ремонтувати, а не те, наскільки він потужно заряджається. Він заряджається нормально, достатньо. Давайте шістнадцять ватт. І тепер від нього спробуємо щось зарядити. Давайте, нехай так буде.
А от під'єднаємо ще один павербанк. Хто кого буде заряджати? Ха, цікаво. Давайте я iPhone під'єднаю. Ось так от. І дивимось потужність заряджання. дванадцять ват. Ну, він не розряджений, мій iPhone. О, дев'ятнадцять шістдесят. Бачите, майже двадцять ват. Тому, в принципі, я сказав вам, що вісімнадцять ват. Ну, трошки більше от часом буває. Ну, ніколи не бачу, що було двадцять чи більше двадцяти ват. От таке до двадцяти ват він йде на зарядку і на розрядку. Якщо сюди підключити на заряджання до Type A ще щось, то тут, звичайно, що буде менша потужність заряджання. Давайте перевіримо, візьмемо такий старенький, старенький сьомий iPhone. Підключимо його. І що буде відбуватися? Отут іде вісім ват. Ну і тут, скоріше за все, буде йти вісім ват. Перевіримо з таким тестером. Тут буде перевернуто, бо якось так зроблено, що тут на одну сторону, тут на другу, і не вийде їх в одну сторону перекрутити. сім з половиною ват. І тут один ампер, п'ять вольт. Це вийде скільки? Це, мабуть, вийде п'ять ват, якщо я не помиляюсь. Але може бути таке, що в самому цьому сьомому айфоні є обмеження, він не дуже сильно і потужно заряджається. Ось так от. Щойно ми один з них зібрали. Один я зібрав раніше. І маємо такий ще на китайському акумуляторі. На фотографії цей виглядав гарніше зелений, тому він був самий перший замовлений. Потім я передумав, що чорний це все ж таки класика, і зараз я це підтверджую, чорний виглядає, мабуть, якось краще. Хоча комусь може виглядати нормально зелений. Отак от він виглядає. Яскравіше трошки білим набито, бачите? Ось тут посадка для заряджання бездротового, тут якесь воно таке більш сіріше. Позаду також тут воно більш таке біліше, тут не таке інтенсивне. Ця штучка і там, і там трішки така хитка, назвемо це так, а в загальному вони ідентичні. Ще раз по ціні десь приблизно по триста шістдесят чи триста сімдесят гривень. І акумулятори китайські, лишаю вам посилання, десь по п'ятдесят гривень. Тобто шість штучок, це сюди буде триста гривень. Оцей вийшов триста плюс триста шістдесят, шістсот шістдесят гривень. Ці трішки дорожче, трішки дорожче. Але якщо комусь треба буде, пишіть коменти, теж дам посилання на перевірену людину, яка продає акумулятори від Tesla і інших електромобілів. Можливо, вони будуть працювати набагато довше. Можливо, я сподіваюся. Але це вже покаже час експлуатації. Загалом пишіть, як вам такі павербанки на ту ціну і чи купили б самі, а якщо купили, і користуєтесь, то скільки часу, в якій конфігурації, загалом буде дуже цікаво почитати. Посилання на саму коробку до павербанка, е, акумулятори зарядні, тестер для батарейок, акумуляторів, кронів, тестер такий маленький для ю ес бі Type-C до тридцяти вольт, а також тестер для Type-A, ось такий він теж іде, скільки тут вольт. Не знаю, одним словом, до скількох вольт, ну всі отакі ю ес бі-шки і зарядки підтримую. Ось так от. І отакі от зарядні, е, кабелі зарядні, які я дуже люблю. Тут показується також потужність заряджання. От, наприклад, якщо ми навіть два павербанка під'єднаємо, щоб вам було видно. Ось так, показую вам скільки ватт. На відео воно моргає, але в житті воно просто світиться синім і нічого не моргає. Це просто на відео. От, вони доволі якісні, недорогі, приблизно по сто гривень, гарне оплетення і служать довго. Реально ці служать довго, я вам раджу. Якщо до Android чи навіть до iPhone, спокійно можете купляти, вони витримують десь до шістдесяти ватт зарядку. Всі посилання під відео. Я вам ще раз дякую за перегляд. Пальці догори, комент, підписка, буду вдячний вам за це. Надіюсь, вам сподобається таке відео і будете хотіти більше контенту, я тоді більше якісь інші ще коробочки познаходжу, ще щось таке цікаве. Тому всім па-па, всього найкращого, бувайте!